Слава Україні! Чергова атака окупантів. ДТП у Хмельницькому. Травмувався водій електровелосипеда. У Кам'янці-Подільському затримали подружжя гастролерів-наркодилерів. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні противник атакував Україну, запустивши 108 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Брянськ, Шаталово, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Наразі командування Повітряних сил Збройних сил України повідомляє про знешкодження 93 ворожих БПЛА на сході, півночі та у центрі країни. 35 збито вогневим ураженням, 58 локаційно втрачені чи подавлені РЕБ, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки таки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина, Сумщина та Житомирщина. Українцям варто оновити застосунок «Резерв Плюс». Про це повідомили в Міністерстві оборони України. У застосунку оновився безпековий сертифікат. У новій версії при авторизації виникатиме попередження з вимогою оновлення. У старіших версіях «Резерв Плюс» просто не працюватиме. Користувачі отримають сповіщення про технічну помилку. Старокостянтинівська громада у скорботі. Сьогодні прощаються із захисником України, жителем села Губин Староостропільської громади, старшим солдатом Микитюком Олександром Володимировичем. Вірний військовій присязі Олександр загинув 14 травня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шахове Покровського району Донецької області. Поховають Олександра Микитюка на міському кладовищі міста Старокостянтинів. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувався водій електровелосипеда. Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Волочиській. Автомобіль «Мерседес», за кермом якого перебував 30-річний місцевий житель, зіткнувся з електровелосипедом, яким керував 52-річний чоловік. Внаслідок автопригоди електровелосипедист отримав травми. Чоловіка госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. У Кам'янці-Подільському затримали подружжя гастролерів-наркодилерів. По вулиці Лесі Українки патрульні зупинили автомобіль «Хюндай» за порушення комендантської години. 27-річний водій та його 27-річна дружина помітно нервували, а згодом зізналися, що перевозять наркотики.
На місце одразу викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці вилучили з автомобіля фігурантів велику кількість зіп-пакетів з кристалічною речовиною. Експертиза показала, що це особливо небезпечний психотроп PVP. Як з'ясували правоохоронці, подружжя приїхало зі столиці для розповсюдження наркотиків у регіоні. Наркодилерів затримали, їм може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сьогодні в обласному центрі продовжаться ремонти електромереж. З цієї причини частина мешканців міста залишиться без світла. Про це повідомляє прес-служба Хмельницькобленерго. Отже, до 17-ї години вимикатимуть світло на вулицях: вулиця Геологів, вулиця Дружби, Західноокружна, Львівське шосе, Окинського, вулиця Роздільна, Тернопільська, також вулиця та провулок Багряного, вулиця, провулок та проїзд Катіонівський, вулиця та провулок Миколи Садовського, вулиця та провулок Фельштинський, вулиця Інститутська, Львівське шосе, Пулюя Івана, Садове товариство, Заводська та Спортивна. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у місті та області ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Зовсім скоро побачимось в наступному випуску «5 хвилин на головне».